Протягом доби з 27 по 28 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 17 оперативних виїздів. О 16-й ворог поцілив з артилерії по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Ворожий снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорівся дах житлового будинку та літня кухня. На час прибуття рятувальників площа пожежі сягала 130 квадратних метрів. Вогнеборці подали в осередок пожежі два пожежних стволи. О 16:15 їм вдалося локалізувати вогонь. О 17:50 повністю приборкати. Постраждалих немає. Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання були зафіксовані на території Липецької та Вільхуватської громад. Пошкоджень зазнали. У селі Липці двоповерховий багатоквартирний будинок та надвірні забудови приватного домогосподарства. У селі Вільхуватка лінії електропередач, продуктовий магазин, зупинка транспорту, приватня господарча споруда і гараж. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько 15:30 у Харківському районі стався підрив автомобіля з працівниками Харківобленерго на протитанковій міні. Подія трапилась між селами Токарівка та Кочубеївка під час проведення відновлювальних робіт на лініях електропередач. Внаслідок вибуху одна людина загинула, ще чотири отримали поранення.